Декілька слів про соціологічне дослідження відносно можливих майбутніх виборів і який політичний розклад буде в майбутніх виборах. Ми хочемо чи не хочемо обминути цю тему, але по великому рахунку не вийде, тому що як тільки призупиняться військові дії, почнеться політичний процес. Так от, чому робляться ці соціологічні дослідження? Ну, тому що соціологи мають держати руку на пульсі, політики мають держати руку на пульсі і вже зараз розуміти настрої потенційних виборців. Що показало це соціологічне останнє опитування? Воно показало, що якби вибори були от сьогодні, то і голосували, в даному випадку ми говоримо за президента України, але чітко розуміємо, коли ми говоримо про вибори президента, то ми маємо чітко розуміти, що це ті локомотиви, які потім витаскують свої політичні партії, і приблизно такі самі цифри будуть потім у депутатському корпусі в Верховній Раді. Так от, якби вибори президента були на сьогоднішній день, то двадцять дев'ять процентів це діючий президент займає перше місце, двадцять шість процентів це Валерій Залужний. І, як на мене, враховуючи те, що людина ушла з посади головнокомандуючого і знаходиться в тіні, десь там послом в Англії, і не публічно по великому рахунку, то це, ну, дорого коштує. Це хороша пам'ять українців. На третьому місці йде великий відрив такої політичної сили, як Петро Порошенко. І зрозуміло, що це ця стара гвардія, вона буде мати свою певну обойму в Верховній Раді, але претендувати всерйоз на місце президента, якщо ці дві перших дієві особи зайдуть, ну то в Петра Порошенка, звичайно, ніяких шансів немає. Третім іде Кирил Буданов, там, по-моєму, шість процентів, і Білецький, це командир Азова, а зараз третьої штурмової бригади, це приблизно п'ять процентів. Я хотів би що зараз зауважити, от не стільки ці проценти, а скільки проаналізувати про те, що з п'ятерки лідерів є дві ключових такі цікавих речі. Перше, є серйозний відрив між першою парою, між діючим президентом Зеленським і Валерієм Залужним, двадцять дев'ять і двадцять шість, а потім третє місце сім, а потім четверте шість, а потім п'ять. Тобто в нас є дві групи політиків. Перша пара лідерів, і якщо вони обоє вийдуть на президентські вибори, то, скоріше всього, буде другий тур. На першому турі, скоріше всього, ніхто п'ятдесят з лишніх процентів не набере. Відповідно від того, хто підтримає на другому турі, той і виграє. Ну, поживемо, побачимо. Але мене цікавить навіть більше друге питання, що якщо взяти цю п'ятерку два плюс три, то в ній троє це військових. Тоді це нам уже зараз підсказка настроїв виборців України, народу України. Який запит народу України після припинення військових дій у цих виборах? Не просто формальне перезавантаження влади, не просто поміняти, знаєте, там, поганих депутатів, <laughs> непорядних корупціонерів на хороших. Я думаю, так, що такий запит є, але він навіть в якійсь мірі вторинний. Перший запит буде на безпеку. Ми стикнулися з такою подією, я маю до уваги війну, з такою подією, яка змінила життя кожного українця.
І запит номер один до майбутньої влади – це буде пункт перший – безпека. Безпека мене, безпека моєї сім'ї, безпека моєї родини, мого народу. Хто може забезпечити безпеку? Той, хто показав себе на полі бою як професіонал. От вам буде запит на військових і запит на довіру. Я не ідеалізую військових. Тут є і плюси, і мінуси, але це конкретні запити. Буде запит. Відповідно, в політику тепер ми будемо бачити дуже багато, десятки, сотні нових облич із бувших військових. Ну, хай Бог допомагає і дає мудрості українському народу вибрати кращих серед кращих в майбутньому по тому правилу і принципу три П, про які я постійно говорю. Це порядність, це патріотизм і це професіоналізм. Нам ось таких людей треба привести до влади. Чому це так важливо? Це було важливо завжди, але зараз це життєво важливо, тому що цього агресивного сусіда ми від себе в сторону не відвинемо. Він і буде залишатися далі. І для того, щоб він повторно не мав бажання проявити свою агресію, напасти на Україну, ми маємо стати сильнішими від нього. Відповідно, це можуть забезпечити ті люди, які розуміються на безпеці, на обороні, на війні. Ну добре, якщо вони ще будуть розумітися в інших сферах життя, таких як економічний блок, таких як гуманітарний блок. Але лідер сильний не тільки тому, що він сам по собі лідер і певна харизматична особистість, а тому, що він приводить потужну команду з собою. То будемо сподіватися, що майбутній президент, ким би він не був, він приведе з собою потужну команду людей не тільки військового спрямування, а порядних, патріотичних професіоналів у всіх сферах життя країни. Шановні друзі, традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишіть свої коментарі, вподобайки. І наперед вдячний.